Свій день народження відзначає сьогодні тернополянин Ігор Петрович Лемішка. З нагоди цього свята свої найщиріші привітання та побажання імениннику надсилають дружина та троє синів – Віктор, Віталій і Владислав. Дорогий наш, ми маємо велике щастя, гарну сім'ю. Тож дякуємо тобі сердечно за твою щиру, неземну і дивовижну любов. Зі святом тебе, рідний! Наш нинішній іменинник, пан Ігор, є надійною опорою у житті для своєї дружини та синів. А ще він вдячний син і надійний товариш. Та головне, він обожнює своїх рідних і для своєї сім'ї є міцним плечем, захистом від холодного вітру, життєвих негараздів і джерелом енергії. Тож бажаємо вам, дорогий наш імениннику, міцного сімейного щастя, здоров'я, добробуту і родинного затишку. Нехай рідні люди завжди зігрівають вас своїм теплом. Посміхніться, обійміть тих, хто поряд, і прийміть в дарунок цю гарну пісню.
Ніч красива і весела, наче у раю, тільки гру свою тобі я програю.
Я лечу, немов метелик, до твого вогню, ніжного вогню, знаю, що згорю.
Наче крила дві долоні покладу тобі на скроні і скажу, що я тебе люблю. Люблю, коли в душі цвітуть гаї, люблю заграву на вустах твоїх, люблю і чесно визнаю, по-справжньому живу, лише коли люблю. Люблю, коли в душі цвітуть гаї, люблю заграву на вустах твоїх, люблю і чесно визнаю, по-справжньому живу, лише коли люблю.
Ти не та, хто відступати звикла у боях. Ти ще не моя, ще зовсім не моя.
Тільки знай, що так кохати зможу тільки я, в щасті тільки я, в горі тільки я.
І якщо на світі зразу зникнуть всі слова і фрази, крикне погляд, я тебе люблю. Люблю, коли в душі цвітуть гаї, люблю заграву на вустах твоїх, люблю і чесно визнаю, по-справжньому живу, лише коли люблю. Люблю, коли в душі цвітуть гаї, люблю заграву на вустах твоїх, люблю і чесно визнаю, по-справжньому живу, лише коли люблю. Люблю, коли в душі цвітуть гаї, люблю заграву на вустах твоїх, люблю і чесно визнаю, по-справжньому живу, лише коли люблю. Люблю, коли в душі цвітуть гаї, люблю заграву на вустах твоїх, люблю і чесно визнаю, по-справжньому живу, лише коли люблю.